І так, відкривається судове засідання, продовжується судовий розгляд кримінального провадження справа номер 17 10 0 11 від 3 січня 2017 року з обвинуваченням Денисюк Тетяни Станіславівни у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 364 Кримінального кодексу України. Прошу секретаря доповісти про явку судового засідання.
Судове засідання явилися прокурор спеціалізованого антикорупційного прокуратури Микол Богдан Миколайович, обвинувачений Денисюк Тетяна Станіславівна в режимі відеоконференц-зв'язку з власних технічних засобів, захисники Буков Сергій Валентинович, Подосінов Андрій Олександрович, Денисюк Станіслав Петрович в режимі відеоконференц-зв'язку з власних технічних засобів та представник потерпілої особи ПАТ «Укргазвидобування» Шляхетський Андрій Леонідович. Здійснюється повна технічна фіксація судового розгляду з використанням системи ЄСИС, також здійснюється трансляція на YouTube каналі суду.
Так, судовий розгляд здійснюється колегією суддів Вищого антикорупційного суду в складі головуючого судді Хамзіна, суддів Михайленка Мацика, секретар судового засідання Пеньков. Судове засідання приймають особи, зазначені секретарем судового засідання. Зокрема, обвинувачена, її захисники, прокурор та представник потерпілої особи. Так, ну що, у нас йшлося про допит свідка. Суд сприяв як міг, проте результату немає. Може хтось щось пояснити?
Ну, ваша честь, ну, додатково до того, що суд скерував повістку по місцю проживання, яке надавала сторона захисту, я також скерував повістку по наявній інформації про місце роботи, то до Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного у Львів. На підтвердження цього надаю копію листа, ну, з відповідним листом щодо скерування повістки. Також там в електронному листі є підтвердження з електронної адреси, що адресатом було отримано цей лист. На жаль, інформації немає. Ну, там відповідно додатки до цього листа були мої повноваження адвоката і безпосередньо сама повістка. Сама повістка.
Угу.
Адресат мається на увазі командування Академії сухопутних військ України отримала цей листа. На жаль, повторно, ну, зворотньої інформації немає, тому просимо повторно викликати і надати також повістку про виклик. Спробуємо додатково направити і забезпечити участь.
Зрозуміло.
Або вжити заходів приводу, якщо.
Да, ну,
А які заходи приводу? У нас немає інформації.
Ну, коли буде підтвердження, якщо тоді вже буде.
У нас зараз немає інформації, чи отримав він взагалі, чи ні.
Ні, ваша честь, це коли, якщо буде в нас, то будемо вже ставити питання, поки немає.
Зрозуміло.
Андрей Александрович, вы смс-ку скажите, пожалуйста.
Ну, скеровували, що да, скеровували на телефон.
Особисте листування відбулося.
Є, скажімо так, відмітки, що нібито отримана ця смс з повісткою, разом з повісткою, з фотографією повістки. Ну, скажімо так, достеменно, ну, щоб суд прийшов до висновку, що ця особа отримала, безпосередньо отримала, то ну, і наступного разу також ми вже забезпечимо підтвердження, що саме на його телефон це отримана повістка, і потім ми будемо. Тому просимо наступне судове засідання повторно викликати, наступне у нас заплановано 29 травня.
Добре, до речі, надійшло клопотання від захисника щодо участі обвинуваченої Денисюк Тетяни Станіславівни в режимі відеоконференції. Колегія суддів задовольняється клопотання. Нема питань. А що у вас в Харкові? Зараз є тривога повітряна? Чи ви не в Харкові?
Хай.
Я в Харкові. Зараз тривога є. Були каби в області. Зараз в мене немає світла, тому трошки інтернет може працювати. Я вже зазначила, не дуже гарно. Відключила о 2-й годині.
Так у нас тривога є теж.
У нас
Тихо.
Та вона стабільна,
то є теж тривога, але у нас
Але наша інформація,
зрозуміло.
то таке, а в Харків це трошки інша ситуація, ніж Київ.
що?
В Харкові досить більш небезпечно, мабуть.
Балістична загроза.
Балістична загроза пішла?
І Х-69.
Да, в Харкові зараз є.
Це в Харкові?
І це по прикордонним областям.
Зараз просто.
А, балістична.
Пишуть, що у нас область під обстрілом РСЗО.
КАБ по прикордонним.
А у нас що?
Балістична.
Дергачі.
Балістична.
Це близько до нас.
Ну, це загроза пуску ракет Х-69, наразі тривога тільки в Києві, в області немає. Ну, це хвилину назад вже і в області є.
Може.
Так, взагалі-то ситуація наступна. Я б, якщо чесно, би розпочав би судові дебати. Паралельно б ми спробували ще раз викликати Холодницького і, в принципі, судових дебатів могли б допитати, ну, щоб час не гаяти, тому що раз не явився, два не явився, час іде, час.
витрачається безрезультатно, на мою думку. А з урахуванням тривоги. Що тривога?
Ні, ну, такі як Харків, у них в Харкові
Тривога? Ну да, вони в Харкові.
Ну, у них там взагалі близько.
у нас то ми тут захищені в центрі міста, а Харків там.
Нагадайте, що там зараз в Харкові, що пишуть ще по Харкову?
В Харкові тривога. У нас тут і розвідчики БПЛА, і РСЗО, і сьогодні КАБ прилетів. Ну, у нас тут весело дуже.
На жаль, да. На жаль, да.
Ваша честь, я, скажімо так, є цей, як його, приложення, додаток тривоги, і от там безпосередньо, ну, скажімо, на мапі, то Харків закрашений таким темно, ну, я покажу.
Угу.
Ну, це понятно.
Да, я бачу, да.
Ну, там ситуація взагалі страшна, звісно.
Добре, там зараз. Ладно, давайте ми зробимо наступним чином. Судово.
Перерва.
Що, відкримо?
А?
Робимо?
А що у нас пишуть?
Ну, я думаю, що після перерви зробимо перерву, будемо
У нас теж ракети?
У нас балістика писали.
готуватися хвилину.
Балістика.
Балістика Х-69.
А прикордонникам там, ну, у нас по Сумской області
А що зміниться ще?
Може, змінюється, але
вибухи кабів і по Харківській області каби.
Уже вибухи, да? Ну.
Держачі там рядышком зовсім.
ну, перерва.
А там каби, да?
А там подивимось там через 20 хвилин якась.
Давайте перерву 20 хвилин. Потім ситуація буде з'ясована остаточно і. Або
Ваша честь, ну ми сьогодні не готові до дебатів, ну, якщо так
З
прокурор.
сказати. Прокурор готовий.
прокурором?
Готовий? Прокурор. Прокурор завжди готовий.
Я навіть тобі вже відкрив мову.
Ну, звісно, що. Не закривай. Добре, перерва 20 хвилин. Так. Да. Продовжимо судове засідання. Так, яка там ситуація у нас? Наскільки вона небезпечна? Є інформація?
У нас ракети літають.
Нічого не змінилось. В Харкові на нашому районі десь БПЛА розвідчик написано.
Ракети літають.
Да.
Там в Чернігів прилетіло.
Ладно, давайте зробимо наступним чином, щоб не було цих. Так, наступне судове засідання у нас
29.
29 травня,
На 14.
14 годину, саме так. Давайте ми зробимо наступним чином, щоб ми вже <clears throat> зняли всі питання. З боку суду ми повторно направимо повістки за місцем проживання відомим суду потенційного свідка Холодницького. З вашого боку, ми сприяємо, надамо повістки, якщо потрібно, щоб ви самостійно вживали певних заходів. Якщо особа не з'являється в наступне судове засідання, ми розпочинаємо судові дебати. Ну, щоб всі орієнтувалися. Тому що, ну, не можна, ви ж розумієте, є розумні строки. Один раз розглядали, другий раз розглядаємо, ситуація не може тривати вічно.
Прокурор у нас готовий до дебатів. Прокурор, зорієнтуйте, скільки по часу нам потрібно.
Годину максимум.
Годину. Годину.
Ну, це нормально.
Чудово. Я думаю, що захист кожного з захисників висловить свою позицію. Передбачаю, що захисник Денисюк трохи затягне це питання.
Ми подивимося.
У нього більше, ніж на годину буде. Ну, буде як буде. Отаке.
Да, ваша честь. Ваша честь, еще хотів одне слово сказати, будь ласка.
Да.
Ми не розглянули три клопотання, які я направив. І Андрій Олександрович, ми направили вам висновок, науковий висновок там був по експертизі, науковий експерт ревізор.
Ну, сьогодні все.
Ми його не розглядали. Майте просто на увазі.
Ну, якщо. Все ми, в принципі, добре, з клопотаннями розберемося. Теж, ну, в принципі, попередньо я висловлював свою позицію, що, в принципі, то ті клопотання, то ваша позиція, яку ви можете висловити в дебатах. В принципі, все. На цьому, з метою, ну, враховуючи наявність тривоги в Харкові, і тоді, Тетяна Станіславовна, приїздіть сюди, і тут вже будемо нормально працювати. Нам небагато залишилося, я думаю, щоб працювати. Да.
Ваша честь, я вибачаюсь, 29-го, якщо можливо, також відеоконференція. Я поясню чому, тому що я буду виїжджати за кордон до дітей, бажаю виїхати. Буквально там на 2 тижні і повертаюся якраз в Україну десь 31-го.
Тобто 29-го ви будете за кордоном.
Але я на відеозв'язку буду. За кордоном, так.
Ну, забезпечте зв'язок в цей час, в цю дату, щоб не було як минулого разу, коли ви десь там каталися, а ми не могли з вами з'єднатися.
Буде зв'язок, звісно, я... Да, я маю на увазі, що...
Добре?
Ваша честь, я не каталася ніде, я була з дітьми, але я, звісно, буду на відео.
Ну, я перепрошую, да. Можливо, я дещо. Ну, суть мого зауваження така, що зв'язку з вами не було.
Я зв'язок зі мною 20.
Все, тоді питань нема.
Так.
Тоді повітряні тривоги, я думаю, що вас стосуватися не будуть.
Дякую.
Добре, закінчили, дякую.
Ваша честь, ну ви ж, пробачте, ваша честь. Хвилину.
Все, дякую.
Ти завершив судове засідання?
Я завершив.
Все, да? Можете йти.